Всім привіт! Сьогодні ми будемо знайомитися з новою грою. Для нас вона вже зовсім не нова, але ви, напевно, про таку не чули. Кокочвяк, навіть сама назва незвична. У нас є картки, на них є курочки та хробачки. Нам треба звертати увагу саме на хробачків, тому що вони перенесуть нам перемогу. Перетасовуємо карти і кладемо їх курочками догори. По черзі відкриваємо карти і кладемо їх біля колоди зеленими хробачками догори. Якщо рожевий хробачок співпадає з зеленим хробачком, то ви показуєте на хробачка і забираєте карту собі. Якщо хробачка не співпадає, то дістаємо ще одну карту і кладемо її в ряд. Тепер можна показувати однакових хробачків на всіх картах. Є особлива карта Кокочвяк. Хто перший крикне «Кокочвяк», той забирає всі відкриті карти собі. Давайте грати!
Давайте грати!
Хробак.
Немає.
Немає цього хробачка. О, ні, не хробак.
Є.
А, да,
І ще один.
Да, правильно.
Мені дві карти забирає.
Так. Кокочвяк.
Ось як.
Хробак, хробак, хробак.
Якого біса?
Хто переміг?
Я. І я знову виграла.